На Волині затримали кілерів спецслужб Російської Федерації, які планували вбивства міністра оборони та керівника Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Затриманий мешканець Луганської області, який з 2014 року підтримував збройну агресію Росії проти України та служив в лавах так званої народної міліції ЛНР. Був завербований представниками Генштабу Збройних сил Російської Федерації на території Росії після повномасштабного вторгнення. У травні цього року він отримав від кураторів замовлення вбити громадянина України, керівника одного з бойових підрозділів, який воює з агресором. Для його реалізації він залучив виконавця – киянина. Той погодився виконати замовлення, до якого входило стеження за об'єктом та його подальша ліквідація із застосуванням вогнепальної зброї. Це вбивство мало стати тестовим завданням перед виконанням інших. Згодом організатор отримав від російських кураторів замовлення на організацію умисних вбивств міністра оборони України, керівника Головного управління розвідки Міністерства оборони України та інших публічних осіб у столиці та в інших містах України.
Получилось где-то, блядь, на день, на два, блядь, позже. Я стою в парке, блядь, бухаю на Я как вот нарядиться в эту форму <laughs> для полноты образа, понял?
Зловмисник маскував маршрути переміщення, тому заїхав в Україну через територію Білорусі.
Ну ты понял, я там с шевронами туда-сюда, блядь, понял.
Співробітники СБУ задокументували його прибуття до Волинської області через контрольно-пропускний пункт Доманове і зустріч зі спільником.
Так это что теперь потом ветки поставить?
Щоб запобігти вчиненню особливо тяжких злочинів, контррозвідники Служби безпеки із залученням бійців спецпідрозділу СБУ «Альфа» затримали обох зловмисників у Ковелі. Під час обшуку у зв'язкового виявили докази злочинних дій, а також паспорт громадянина Російської Федерації.
Задачи составляли на ликвидацию военнослужащих, а также ликвидация на добробаты, на их лидеров. Также оговаривались ликвидация Министерства обороны Резника и ГУРа Буданова.